Едем. Відчуй життя без алергії.
Повертаючись додому, вони цілують українську землю. Хтось плаче, а хтось не може розціпити зуби. Українців у полоні катують і виснажують, і військових, і цивільних, кожного, хто не скорився окупантам. Серед них наші з вами рідні, колеги, друзі, сусіди і просто знайомі. Скільки їх зараз, українців, загратованих у московицьких камерах?
Про звірства у російському полоні і про тих, хто понад усе вірить і чекає. А ще про угоди із дияволом заради того, щоб додому повернувся кожен українець. Ірина Кондрачук, спеціальний репортаж.
Открывай!
Заходять прямо до нас в двір.
Поехали на курорт. Надевай на нее кулек. Два, два надевай.
Треба щось робити. Кажу, Віку вивозять.
Тебе некуда возвращаться.
Я не бачу маму, вона шукає тьотю Віку, постійно плаче. Тьотя Віка нічого не зробила поганого Росії, але її все одно забрали в полон.
Тікаємо від небезпеки і самих себе. А найпотаємніше лишаємо на папері, у нотатках смартфону чи навіть на стінах. Як от імена закатованих у підвалі школи на Чернігівщині. Ліворуч від дверей 7 прізвищ розстріляних. Праворуч ще 10 тих, хто помер від спраги, браку повітря чи їжі. 198 квадратів на 366 місцевих. Це по півквадратного метра на душу. Ніде було й лягти. І так місяць. Вони – живий щит росармійців, бо поверхом вище окупанти розмістили штаб. От ще один такий і ще. Викрадати невинних і ховатися за їх спинами – російська традиція цієї війни. А серед місцевих, яких забрали з Чернігівщини, є ті, хто досі в полоні.
Незаконно утримувані цивільні особи. Без будь-яких звинувачень, без будь-якого правового статусу. Люди ще часто з перших днів повномасштабного вторгнення.
Із Старого Бикова у нас Вікторію Андрушик.
Її єдину звідси забрали?
Вікторію і ще одного чоловіка, який зараз знаходиться на території Російської Федерації.
25 березня 2022 року під росіянами.
Старий Биків, Чернігівська область.
Открывай!
Заходи.
81-річний Іван Панько місяць окупації просидів у погребі. До сховків, каже, заганяли кожного, хто зостався, щоб не заважали красти.
Всі двері у всіх, все буквально було розбите. І витягували, що там, кого цінності, якісь, кого десь якесь там колечко, якесь це. Це все було пограбовано.
Окупанти не перебирали шкарпетки, виделки, дитячі велики, викрутки, городину і закрутки. Брали все, що не так лежить. І всіх, хто не сховався.
Молодих хлопців шість поймали, вони не винуваті нічого. Ну, вони їх арестували і розстріляли.
Собирайся. Одевайся потеплее. Ну, я оделся потеплее. Валенки, куфайку. До сусідки у погріб. А там, може, двоє сиділо. Мій сусід і сусідка. От. Віка, може, ви чули про її.
Віко, привіт! Де ти? Ти з батьками?
Вікусь, відпиши пліз, як тільки зловиш зв'язок.
Вікторія Миколаївна, ми хвилюємося за вас. Відпишіть за нагоди, будь ласка.
Вона перестала писати. Треба щось робити. Кажу, Віку вивозять.
Вчительку, яка від війни втекла з Броварів, що під Києвом, до батьків у Старий Биків на Чернігівщину, рашисти вважають навідницею. Буцімто вона передавала дані позиції окупантів. Насправді ж друкувала СМС, яку чекали у кожному регіоні країни від всіх своїх, хто тимчасово в окупації.
Привет, у нас все ок, пошли БТРы.
Зв'язок був так: вийшли там раз в день, написали смс, вони вже просто прийшли до двору з метою забрати її.
Поїхали на курорт. Наверх погрузили.
Привезли і кинули в котельню у сусідньому селі. Тут, у 18 квадратах, 22 бранців під пильним контролем росіян. Їли, пили, спали. У котельні повсюди порожні пляшки, банки, цегла, коробки і навіть книги українською мовою. Скоріше за все, їх палили, щоб зігрітися. А під підлогою темно, вогко, холодно. Тут і тримали полонених.
Віка пробула з нами 2 дні.
Приїжджають, де эта девушка? От, а вона одна серед нас. Одівай на неї кульок. Два надівай його.
Більше тут Віку не чули й не бачили.
Мама постійно комусь телефонує і багато плаче.
Не маючи підтримки, то можна, вибачте, поїхати головою. Телефонували на 16:48, дзвонили до поліції, давали інформацію про те, що Вікторії немає.
Координаційний штаб, добрий день, я вас слухаю.
7 днів на тиждень родичів полонених, зниклих безвісти, загиблих приймають у Києві, Харкові, Миколаєві, Львові, Вінниці.
Ми пояснюємо, хто за що відповідає, куди звертатися, в яких випадках.
Тетяна Андрієвська за рік приїздила до 100 біса разів, щоб добути інформацію про сина морпіхотинця.
Ми, як наші діти там в повному вакуумі в той тюрмі, так і ми так само, розумієте?
Аби довідатися бодай щось про своїх, жінки об'єднуються в громадські організації, віддивляються кілометри відео у соцмережах, стежать за російськими новинами, весь час на зв'язку з силовиками і юристами.
Телефонує по декілька разів на день. Пишемо різні звернення в усі інстанції, в координаційний штаб, в СБУ, в НІП, тобто сповіщаємо, якщо є якась інформація.
І для нас ця співпраця дуже-дуже важлива. Коли рідні намагаються вимагати, ми теж їх розуміємо. Але ми пояснюємо, що Україна зараз зіткнулася з ворогом, який не хоче звільняти взагалі нікого. Тому перемовини в таких умовах дуже важкі.
Кажуть, це все одно, що домовлятися з дияволом. Але ми ж з вами бачимо результат. Автобуси, які повертають змарнілих титанів додому. Отже, вдається. Але кому? Імена, прізвища, обличчя засекречені. Навіть тут, у координаційному штабі, їх ніхто не знає.
Працюють спеціальні люди, яких ніхто не бачить. Це в цілях безпеки. Головне – результат. Головне, щоб обміни відбувалися.
У школі мене багато запитують про тьотю Віку. Я кажу, що вона повернеться до мого дня народження.
Минає місяць, другий, тисячі годин пошуків обриває телефонний дзвінок.
Мою дружину обміняли, вона сиділа в камері з вашою Вікою.
Набачився, що там і людей і б'ють, і гвалтують, і викидають, і калічать, і так само стрижуть на лисо, тому якби це було саме перше, що ми поцікавилися, який стан здоров'я, чи є волосся, і били.
Тримається, били. Вона у Курську в першому СІЗО.
Ця інформація – ковток надії, бо Віка далеко і не під контролем України. Але відомо де. Чверть російських ізоляторів переповнені, звітують самі ж московити. Тільки уявіть, окупанти розкидали українських бранців від Криму до Красноярського краю. Цивільних і військових тримають разом. Більше 70 в'язниць адвокати знайшли самотужки.
Вони не змішують російських ув'язнених і українців. Це окрема локація, окремий колючий дріт. Для українців створюють умови занурення в інформаційний вакуум.
Киев уже под нами.
Там больше не Украина, тебе некуда возвращаться.
Якби вони вже взяли Київ, то, мабуть, би цієї війни, мабуть, вже не було. А коли ти знаходишся постійно в закритому просторі, в тебе зовсім тоді починають працювати і інші якісь органи відчуття, чуття і взагалі.
Росіяни не допускають до камер навіть Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це нонсенс, бо де юре тільки він може перевірити стан полонених, умови, і тільки з офіційним підтвердженням МКЧХ бранців можуть обміняти.
Це обов'язок Росії надати доступ до утримуваних військовополонених. Інше питання, що Росія чхала на міжнародне право і на Третю Женевську конвенцію.
У нас багато історій звільнених з полону, і публікувати їх ми в чистому вигляді не можемо. Бо росіяни моніторять наш інфопростір, і вони можуть ще більше погіршити умови і так погані.
Бо щойно той, хто виходить з полону, розповідає про звірства катів над тими, хто досі там, знущаються ще більше.
Це були і кийки, це були і електрошокери. Сидіти там, наприклад, на ліжку це було заборонено. Ми сиділи або на підлозі, або там був один стільчик, ми ділилися тим стільчиком по черзі, хтось сидів на ньому.
А ще вчити вірші, співати російські пісні і писати листи рідним під диктовку.
Я написала, що я за ними сумую, що я скоро повернусь додому.
Такий же лист 3 місяці йшов і Тетяні Андрієвській, іншим мамам, дружинам, донькам бранців. Але найважливіша звістка у них ще попереду. 29 вересня 2022 року. Обмін.
Мама телефонує вся в сльозах і кричить, що Віка, Віка вже на Україні, вона зі мною розмовляла.
Ура, ура! Тетя Віка вдома!
За час повномасштабної війни додому повернулися 139 цивільних заручників і 2291 військовослужбовець. У неволі ще тисячі.
Держава володіє всіма цими даними. Це наші громадяни. Ми всіх будемо повертати з російського полону.
Вони повернуться до рідних обіймів, домівок, як і ЗСУ повертаються на кожний метр тимчасово окупованої землі.
Пройшли, ми тут стоїмо на трасі. І плачемо, і кричимо. І вони нам, хлопці, сидять, руками махають, а ми кричимо: "Слава, слава українським воїнам!"
Діждуться, як і 26-річна вчителька Вікторія Андруша, яка півроку прокидалася у карцері.
Ти постійно зустрічаєш когось, і от ось цей запал в очах, що ось нарешті вони зустріли мене. Казали, ми не віримо. Я кажу, ви можете мене пощипати, ви можете, кажу, мене потрогати, помацати, я жива, все добре.
За цим усе добре, місяці катувань і шрами на тілі, у пам'яті, а це в кращому випадку тижні реабілітації, якщо не роки. І за це платить держава. 192 мільйони гривень допомоги отримали ті, хто повернувся з полону. У Мінреінтеграції запевняють, що гроші мають на всіх, хто досі в неволі.
І рук, які їх повертають, теж. Тисячі людей обривають гарячі лінії, щосекунди моніторять соцмережі. Сотні не досипають, працюють без вихідних. Десятки силовиків йдуть на угоди з агресором, аби геть усі наші якнайшвидше знову були вдома. Ексклюзивно для вас Ірина Кондрачук, Олександр Решетніков, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.